До свого навернення у християнство святий Лукіліан Нікомідійський був язичницьким жерцем. Але в старості, повіривши в Христа Воскреслого, став палким проповідником Євангелія, за що був ув'язнений. Під час перебування у в'язниці праведник укріпив у вірі інших полонених християн Клавдія, Іпатія, Павла та Діонісія, які разом з ним витримали муки і прийняли смерть за Христа у Візантії. Свідком подвигу мучеників стала благочестива нікомідійська діва Павла. Підкупаючи охорону, вона відвідувала християн у в'язниці, за що й сама згодом прийняла мученицький вінець. Страждання святих були осяяні дивом Господнім. З розжареної печі, куди їх кинули кати, вони всі вийшли неушкодженими. Якщо помреш за Христа, перейдеш від смерті до вічного життя.
Йоганн Адам Хіллер відомий передусім як автор зінгшпілів, німецьких опер з розмовними діалогами. Пізніше цей музичний жанр розвивали композитори Вебер та Вагнер. Новаторський підхід Хіллер проявив і в диригентському мистецтві. Диригуючи оркестром концертного товариства Гевандхаус у Лейпцигу, він залучив городян до участі у відтворенні музики. Митець якийсь час служив кантором у школі при церкві святого Фоми, де більш як за півстоліття до нього працював славетний Йоганн Себастьян Бах. Хіллер прославився серед сучасників і як музичний критик. У 1784 році він став автором книги під назвою «Життєписи знаменитих композиторів». Таємниця музики в тому, що вона знаходить невичерпне джерело там, де мова затихає.
Гідне місце у дослідженнях та освоєнні вугільних родовищ Донбасу належить академіку Павлу Івановичу Степанову. Саме він передбачив перспективу розробки так званого Великого Донбасу. Територія вугільних родовищ цього краю майже втричі перевищувала за площею ареал попередніх геологічних розвідок у регіоні і сягнула Курська, Чернігова та Азовського моря. Степанов заявив закономірність розташування вугільних басейнів та розробив концепцію поясів і вузлів вугленакопичення.
Вчений відзначився ще й тим, що склав багато геологічних карт Донбаського регіону. За результати своїх досліджень, узагальнених у багатотомнику «Геологія СРСР», Павло Іванович був нагороджений державною премією та удостоєний звання академіка. У науках ми шукаємо причини не стільки того, що було, скільки того, що могло би бути.
Вона була останнім кореспондентом Олександра Сергійовича Пушкіна. Саме на адресу Олександри Ішимової був написаний останній лист поета. В день своєї дуелі з Дантесом Пушкін написав Олександрі Йосипівні про її історичні оповідання і відправив книгу для перекладу. Окрім Олександра Пушкіна, письменниця Ішимова підтримувала дружні стосунки з Вяземським, Жуковським. Сама ж Олександра Йосипівна творила здебільшого для дітей. Щомісяця видавала два журнали для юних читачів «Зірочка» і «Промені». Окрім цього, Ішимова багато перекладала, а її історія Росії в оповіданнях для дітей була удостоєна Демидовської премії. Соромно укладати навчальну книгу російської історії без посібника з історії Ішимової.
У наступному випуску: Країна дитячих мрій, пісня над синьою хвилею, Міжнародний дитячий центр «Артек». Він усе переміг своїм смиренням і добротою. Преподобномученик Кіпріан Нелідов. 16 червня 2000 року чудотворна ікона Божої Матері Псково-Покровська була повернена Руській православній церкві. Храм знань в Алмазі. Саме така ідея була вкладена у проект нової будівлі Національної бібліотеки Білорусі, відкритої 7 років тому у Мінську.